Вітаю! В ефірі програма «Ізюмська РайСЕС повідомляє» і з вами я, її ведуча Марина Трубнікова. Тема нашої сьогоднішньої програми – вітряна віспа. Це гостре інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом. Збудник – вірус із сімейства герпес-вірусів. У зовнішньому середовищі нестійкий і гине через кілька хвилин. Але незважаючи на це, він досить легко передається на значній відстані та може спричинити зараження навіть в різних приміщеннях. Джерелом інфекції може бути тільки хвора людина. Зараження через третіх осіб і предмети, що були у вжитку хворого, практично виключається. З початком цього року відзначається ріст захворювання.
В январе месяце текущего года в районе отмечается рост заболеваемости ветряной оспой. За январь зарегистрировано сто сорок пять случаев ветряной оспы. Среди них городских жителей сто семнадцать, сельских двадцать восемь. Детей среди заболевших сто тридцать шесть. Детей, которые посещают детские дошкольные учреждения, пятьдесят два, школьников семьдесят два человека.
Станом на чотирнадцяте лютого дві тисячі дванадцятого року з початком поточного місяця зареєстровано сто п'ятдесят три випадки захворювання на вітряну віспу. У той же період, але минулого року, їх було зареєстровано усього сім, тож наразі можна казати про спалах захворювання. Аби попередити зараження, необхідно додержуватись правил поведінки як хворому, так і всім, хто його оточує.
Для того, чтобы предупредить заражение, важно не допускать общения с больным ветряной оспой. Помещение, в котором находился больной, должны проветриваться постоянно. Ежедневно проводиться должна влажная уборка. Детей дошкольного возраста из окружения больного не допускают в организованный коллектив с одиннадцатого по двадцать первый день с момента контакта. И проводится изоляция больного из организованных коллективов в обязательном порядке. Изоляция больного прекращается на девятый день от начала заболевания.
Сприйнятливість до вітрянці висока. Вітрянка переноситься в основному в дитячому віці. У дорослих вона зазвичай перебігає важче. Іноді доводиться прибігати до інфузійних препаратів, противірусних, гормональних для покращення самопочуття. Після вітрянки розвивається стійка несприйнятливість, тож повторні захворювання вітрянкою бувають вкрай рідко. Інкубаційний період триває від десяти до двадцяти трьох днів. Початок вітрянки у більшості випадків досить гострий.
У детей ветряная оспа протекает, как правило, легче, чем у взрослых. Э, Течение ветряной оспы бывает легкой степени, средней, тя- э, средней степени тяжести и тяжелое. Э, При легком течении заболевания э, высыпания появляются на коже волосистой части головы, на э, туловище, на конечностях. Э, Сыпь имеет характерный э, вид, это везикуль- папулезно-везикулезная сыпь.
В виде мелких пузырьков с э, серозным содержимым внутри пузырька. Э, Сыпь, как правило, э, появляется э, с первого дня заболевания. Э, Высыпания могут э, продолжаться в течение пяти дней. Э, И заканчивается это корочками, э, которые подсыхают, и э, температура у больных снижается, и затем наступает период выздоровления. Бывает, когда ветряная оспа не сопровождается подъемом температуры, э, может быть без температуры. Э, При среднетяжелых и тяжелых формах ветряной оспы температура, как правило, повышается всегда, она может повышаться до тридцати восьми до тридцати девяти градусов. Э, При этом, как правило, э, происходит высыпание на фоне подъема температуры. Ну и при тяжелых формах э, также может наблюдаться у больных это симптомы интоксикации, это головная боль, э, это выраженный э, зуд кожи, общая, общая слабость, отсутствие аппетита. Э, сопро- Тяжелые формы, м, как правило, сопровождаются и высокой температурой. Э, В таких случаях э, обычно больные с тяжелой формой госпитализируются в инфекционное отделение, э, и мы проводим дезинтоксикационную терапию. Внутривенно капельно вводятся м, глюкозо-солевые растворы.
Специфічного лікування у вітрянки немає, ліків від неї теж не існує, лише симптоматичні. Є можливість знизити до мінімуму неприємні відчуття при захворюванні. Це антигістамінні препарати, що зменшують свербіж.
Легкие формы ветряной оспы, как правило, в лечении не нуждаются. Э, Режим э, полупостельный, то есть дети остаются дома, но они, как правило, активные, температуры у них нет. Э, При среднетяжелых, при, выс- п- при наличии тем- повышения температуры у больных э, обильное питье, э, постельный режим, э, высыпание, высыпание подсушиваются э, раствором зеленки или м, фукорцина. Э, И в тяжелых случаях также приходится прибегать и к жаропонижающим препаратам. Э, Назначаем, бывают ситуации, когда назначаем противовирусные препараты из э, группы ацикловира. Ну и в тяжелых случаях это э, инфузионная терапия, это внутривенное введение растворов жидкости.
Мочити висипання не рекомендується у перші дні, тільки короткочасний душ. Хоча на перший погляд це невинне дитяче захворювання, але воно також має свої ускладнення. Найпоширеніше ускладнення – стрептодермія. Це ціла група інфекційних шкірних захворювань, збудниками яких є стрептококові бактерії. При стрептодермії у дитини відбуваються різні порушення шкірних покривів, а саме гнійники, що лущаться. Тож потрібно всіма способами постаратися відволікти дитину від розчісування висипань. Почитайте дитині казку, пограйте спокійні ігри. Рідше мають місце такі ускладнення, як герметичний стоматит, вітряний енцефаліт та вітряний менінгоенцефаліт.
Вітрянка при вагітності становить небезпеку для плода. При захворюванні вітрянкою на ранніх термінах вагітності можливі мимовільні аборти, мертвонародження і потворності, але на відміну від краснухи, відсоток розвитку каліцтв і вад плоду при вітрянці дуже низький і становить близько одного відсотка. Найчастіше при захворюванні вітрянкою на ранніх термінах вагітності відбувається викидень або внутрішньоутробна загибель плода. Вітряна віспа у вагітної жінки не розглядається лікарями як показання до штучного переривання вагітності. При зараженні вітрянкою під час вагітності в терміни до чотирнадцяти тижнів ризик для плода становить нуль цілих чотири десятих відсотка, а при зараженні в терміни від чотирнадцяти до двадцяти тижнів не більше двох відсотків. Після двадцяти тижнів для дитини ризику фактично немає. Лікування специфічним імуноглобуліном під час вагітності різко знижує навіть цей дуже маленький ризик для майбутньої дитини. Хвора на вітряну віспу людина перестає бути джерелом зараження через п'ять днів з моменту останнього висипу. А на цьому наша програма добігла кінця. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступний вівторок у цій порі. Будьте здорові і до побачення.